Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що заходите, підписуєтесь, ставляєте вподобайку. Мені дуже приємно і я дякую кожному. А сьогодні я б хотіла поділитись рецептом, як я роблю заправку для борща. Я думаю, що всім подобається борщик, особливо смачненький, а з цією заправкою він буде дуже смачний. Тому зараз я розкажу, як я його роблю. Для цього ми перемололи ось томати, перчику нарізали, бурячка натерли, морковки і цибульки. Зараз ми поставимо на вогонь, все ми будемо змішувати і варити. А рецепт я напишу в описі під відео. І так, додаємо до томатів бурячок. Так, морковочку добавимо. Зараз трішки воно всядеться, і я добавлю перчик і цибульку. І будемо варити десь годин-дві будемо варити. І так, всі овочі ми вже вкинули до томатів, добавили і цибулька, і морковка, бурячок. Воно трошки покипить, всядеться, потім будемо додавати ще сіль, цукор, олійку, оцет, доводити до смаку. Ну, звичайно, все по рецепту. Так. І так я вже все додала: сіль, цукор, олію, оцет. Скоро будемо вже накладати в баночки і закатувати. Дуже смачна ця заправочка. Я просто раджу хазяєчкам приготувати, і буде у вас смачненький борщик. Ось так наклали в баночку. І якщо кришечки такі, що закатувати, то закатати. Ну і далі будемо накладати усі баночки. Ось скільки баночок борщової заправки у нас вийшло. Так що готуйте, рецепт я напишу. Дуже вона смачна, борщик дуже смачний буде з нею. Заходьте на канал EMILI, будуть нові рецепти, будемо разом готувати по моїм <laughs> рецептам. Ну, а сьогодні я вам дякую, що ви зайшли, що поставили вподобайку, підписалися. До побачення, до нових рецептів!